Ротаційна борона від компанії «AgroKalyna» шість метрів по ширині захвату, і сьогодні ми працюємо по кукурузі. Дане відео ми сьогодні зробимо максимально інформативне для вас. Буде все коротко і понятно. Сьогодні ми працюємо по кукурузі, це і це понятно, і працюємо ми шестиметровим метражом від нашої компанії. Вона в нас гідравлічна, має два крила по два метри та середину також двохметрову. На даній ротаційній бороні в нас встановлено тридцять стійок. На кожній із стійки стоїть по два йожика. Самі йожики, я їх так називаю йожики, самі йожики, отакі диски з зубами, вони мають п'ятдесят перший діаметр. Йожики встановлені на ступиці закритого типу, які не потребують змащування, нічого. Тобто ви взяли даний агрегат і ви забули, що його потрібно обслуговувати. Він настільки працює ідеально на кожних ґрунтах за допомогою пружини, яка е, працює в нас на ростях, щоб гарно копіювало рельєф самого поля. І сьогодні в нас на полі кукурузи появилася кірка. І кірка, вона вже неприємна. І ця кукуруза вже трошечки получила бамбулей. І нам треба забрати цю кірку і забрати бур'ян на стадії нитки. І сьогодні ми безпосередньо це все діло робимо на швидкості до двадцяти кілометрів за годину. Дивимося далі роботу. Якщо додивились відео до кінця, то не забувайте поставити лайк та підписатися. А ми поїхали далі працювати по всій Україні. Слава Україні!